Права маленької дитини. Доброго дня, малята! Кожна людина, в тому числі й дитина, має свої права. Дитиною вважається людина до 18 років. Ти ще дитина, але ти маєш свої права і ти маєш їх знати. Право – це те, що вам повинні забезпечити дорослі, а ви цим користуватись. Права дитини – це спеціальні можливості, необхідні дитині для існування і досягнення зрілості. Дітки, ми з вами є громадянами України, тому права громадянина України ми можемо знайти в основному законі нашої держави, який називається Конституція України. А свої права ти можеш знайти у спеціальному документі, який називається Конвенція про права дитини. У цьому документі записані твої права, якими ти можеш користуватися до 18 років, тому що після цього ти стаєш дорослим. Тож давайте з вами розберемося, які ж права має дитина. Всі діти є рівними у своїх правах, незалежно від походження, кольору шкіри, національності, статі, мови та релігії. Кожна дитина має невід'ємне право на життя. Життя кожної дитини є найціннішим не тільки для батьків. Кожна країна має забезпечувати виживання та здоровий розвиток дітей, маленьких громадян своєї країни. Також діти мають право на ім'я, право на громадянство, на сім'ю, любов та піклування. Дитина має право на піклування батьків, родичів, держави, громади. Інтереси дітей є першочерговими. Це означає, що батьки повинні дбати про тебе та твої інтереси. Всі діти мають право на освіту і обов'язок держави забезпечити для кожної дитини безкоштовну початкову обов'язкову освіту. Всі діти мають право на повноцінне якісне харчування, має право на житло. Діти мають право на відпочинок, дозвілля, участь у культурному та творчому житті. Кожна дитина може вільно висловлювати свою думку та погляди, але вона не повинна ображати інших людей. Також дитина має право на медичне обслуговування, право на отримання інформації, на життя без насилля.
Жодна дитина не може бути віддана тортурам, жорстокому поводженню та покаранню. Також діти мають право на захист від експлуатації. Ось ми й згадали про права дитини, але не забувайте про свої обов'язки. Обов'язок – це те, що люди повинні обов'язково виконувати, дотримуватися певних норм і правил. Тож діти повинні гарно вчитися, берегти природу, поважати дорослих та допомагати їм у побуту. Давайте з вами пограємо у гру «Вірно чи ні» та з'ясуємо, чи запам'ятали ви свої права. Діти мають право на житло. Так, молодці, це вірно. Діти мають право на відпочинок. Молодці, це вірно. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так, це вірно. Діти мають право харчуватися тільки чіпсами. Ні, це невірно. Діти мають повноцінне харчування. Усі діти народжуються рівними в правах. Так, це вірно. Діти мають право не ходити до школи. Молодці, дітки, це невірно. Всі діти повинні вчитися, це ваш обов'язок. Діти мають право на медичну допомогу. Молодці, це вірно. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Так, це вірно, молодці, малята. З дитиною можна жорстко поводитись. Вірно, малята, так не можна поводитись з дитиною. Кожна дитина має право на любов та турботу, а не на жорстоке поводження з нею. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Вірно, дітки, це неправда. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Дякую, малята, вам за увагу та активну участь на занятті. Пам'ятайте про свої права, але не забувайте й про свої обов'язки. До побачення, малята!